Вітаю всіх на своєму каналі. Поки у нас гарна погода, підемо подивимось, що там з будівництвом. У понеділок, сьогодні у нас середа, у понеділок був місяць, як вони почали будівництво. Але е, тиждень тому у нас п'ять днів була, був такий вітер, така негода. Вони півдня то працювали, то не працювали, а з понеділка у нас погода така класна, сонечко стоїть, ну не знаю, небо світле. І вони ж чогось не будуються. Не знаю, може чогось чекають, може усадка якась, а може якісь матеріали чекають. Не знаю. Тому що німецькою не знаю, так би спитав. То е, пішли подивимось, що зараз. Давайте трошки нагадаю, як це було, коли я робив відео, коли вони працювали тиждень всього, і коли вони працювали два тижні. Е, а тепер е, порівняємо, що сталося. Зараз все ось так виглядає. Ми підіймемось, вже блоки не дають нам просто йти. Чи, ну, зараз я вирішу. А, дивіться, я казав, що ця ділянка ще належить дідусі. Вон червоний стовпчик, біля автівки червоний стовпчик. Ну, коротше, е, і я казав, що квадратний метр у нас тут коштує ось такої ділянки е, мінімум, мінімум це триста, а у нас десь чотириста євро за метр квадратний. Так ось, до чого я е, якось приїжджаю з роботи, і ви пам'ятаєте, що у нас струмок був, я показував, ось, ось струмок, струмок, і воно тут шов, шов, потоплював, коли були дощі. Тепер струмок іде ось тут. Я не знаю, е, якось у діда, може, хтось переведе, спитає, як він домовився, тому що вони у нього, ну не знаю, метр. Метр і довжиною метрів двадцять забрали ділянки, приватної ділянки. Невже вони заплатили йому за те, що просто пустили воду по його ділянці? Ну, щось якось нонсенс. Не знаю, це б для мене було дивно. Давайте зараз, мабуть, по багнюці я не піду. Підемо по полю, і там є вулиця. Вулицю зробили на майбутнє, тому що начебто планується це все забудувати. Ну, будівництво тут всі ці ділянки будуть її викуповувати. То ми зараз підемо ось так і на будівництво.
Ось так. Майданчик повністю вже рівненький. Це гравій. І його трамбували. Так, хто дивився, пригадуйте, як воно виглядало. Ось так, акуратненько, цивільно виглядає будмайданчик. Що вони зробили? Вони ось такого периметру викопали котлован. Ну, полтора-два метра, да, заглибшки. Зробили фундамент ширшки тисяча триста міліметрів. Потім зверху поклали опалубку, залили бетон двісті п'ятдесятий висотою під рівень, да? І утеплили все полістиролом сто двадцятим. Давайте знов ставлю фото, як воно виглядало. І потім я бачив, як вони засипали. Сюди при... вивалювали кучу отсева. Отсев отими штуками для бетона кран їх туди перетягав. Тобто ескаватор навантажував і кран туди висипав. Не руками, не автівка не заїжджала, тому що тут же вона могла застрягнути. Виходить, що вони отакий периметр, як подушку, повністю в глибину, давайте скажемо, я не заміряв тоді, полтора метра, все утеплили і зверху утеплили. Вони не просто зробили кордон між землею і будинком, а ще в глибину все утеплили. Ну, якось так. Так, що у нас тут? Все утрамбовано. А це гофри виходять з-під землі. Ті, що до будинку. Я їх на фото показував тільки що. Тобто під землею, і ось там вони виходять. Сюди будуть затягати всю електрику. Мабуть, від цього ж стовба будуть тягнути під землею. У нас на будинку, бачите, у нас зверху електрика. Ну, подивимось, може щось плутаю. Так, під блоки. Ой, як мені б хотілося, щоб, ну, я б собі ці блоки до кінця, і ділянка вся рівненька, і там прірва, струмок, і ти дивишся на долину. Но якщо ми бачимо колодязі, вони мають рівень, і вже кришки є, то, мабуть, так не буде. Чому? Ну, от трошки вир і все. Така ділянка рівненька, не знаю.
Так, тут каналізаційні труби. Може, тут щось буде, та не знаю. <laughs> Якщо щось було, то вже би фундамент був, а так немає. Ну ось так. Це для чого будемо дивитись. Я гадав, що тут гараж буде, а це не гараж. Гідробар'єр. Я вже його декілька разів. І притом я от і в Італії, да, останнє відео показував, там такий же самий. Це от пластик, чистий пластик. Я гадав, це резина. А це пластик, він дуже тонкий. Міліметр максимум. Утеплення. Накрили все плівкою. Після того, як залили. А, і рулетку не взяв. Ну, я гадаю, зараз ми кроками поміряємо. Хвилиночку. Так, я поміряв. Не знаю, скільки мій крок, але виходить тринадцять на сім. Не знаю, може це десять на шість. Такий будиночок. Ну, щось таке. Не взяв рулетку, не взяв, шкода. І ще багато арміру. Щось будуть будувати. Ось така прірва виходить. Як вони її оброблять. Ну, а там струмочок. Теж будемо дивитися, цікаво. Ну, ось так. Навіть нема чого й подивитись, тому що все якось так чистенько, гарненько. Але, гадаю, все попереду. І що у нас вийшло? Це утеплення. Тут у них була стіна, ну, грубо кажучи, опалубка. Ви бачили, да, двісті п'ятдесят. Але її теж залили повністю, як, як плита. Армір поклали, ну, утеплювач, армір і залили. Зробили монолітну плиту і зовні утеплення. Блін, а куди ж вони будуть? Тут, тут, тут у нас е- бетон, сюди далі повинні класти. Ну, будемо спостерігати. Трошки цікаво. Відео, я так зрозумів, ну, буду зараз робити, але я так зрозумів, що воно не про що. <laughs> Ми побачили ділянку, яка дуже рівненька стала. Немає будматеріалу ніякого. Ну, таке відчуття, що тут і будівництва не було. Е, мабуть, все попереду, все найцікавіше попереду. Е, просто тепер ми знаємо, що е, вони дуже-дуже сильно утеплюють знизу, не просто ізолюють утеплювачем, відокремлюють землю від будівлі, а вони роють котлован, його бетонірують, утеплюють і потім засипають. Ну, якось так. То будемо спостерігати. Може, не так часто буду тепер раз на місяць показувати, і та скоро негода, то може вони не так швидко будуть це робити. А Виявиться через декілька, ну, тижнів, що може це до весни тепер. <laughs> Не знаю, будемо дивитись. Ну, ось таке маленьке відео за будівництво в Німеччині.